Христос рождається. Одна лиш фраза, але яка дивовижна сила, яке безмежжя почуттів, мрій і дум, яка глибина змісту і суті цього сокровенного таїнства закладені в ній. Кожного разу, коли наближаються різдвяні свята, наші серця сповнюються великою радістю, перечуттям чогось бентежного, хвилюючого, таємничого.
Різдво, свято народження Сина Божого, від віку зустрічає весь християнський світ. Такої святковості і веселості, як на Різдво Христа, Христове, не знає жодне свято. Воно є ознакою зимового повороту сонця, збільшення дня, початку життя в новому році.
Христового Різдва називають Святим вечором. Святий вечір має свої старовинні звичаї та обряди, чудові традиції. Люди ревно бережуть у своїй пам'яті це дивовижне святкування. До святвечора заздалегідь готуються, з радістю чекають його. У цей день люди намагаються створити атмосферу злагоди, спокою, миру і багатства в своєму домі. На святий вечір кожен господар дбає про те, щоб у його хаті було досталь їжі, щоб так було цілий рік.
Господині на святвечір готують дванадцять обов'язкових страв, аби усі дванадцять місяців було добро. Ніч перед Різдвом – це мир, спокій кожної родини, це та казка старовини, це та вечорова зоря, що ще довго буде світити нам у майбутньому. Це голос предків, що знову і знову оживається і відроджується в наших душах. Кожна церква на милій Україні підносить до Бога щиру молитву, палку любов у цей неповторний щасливий час, час Різдва Христового.
Запрошуємо вас у щедру хату, на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом з вами пригадаємо призабуті традиції наших дідів-прадідів, святкування Різдва. Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, щоб щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усі, щоб за урочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Матусю, подивіться, чи гарно ми прикрасили ялинку.
Гарно, гарно, молодці діти. Але чи знаєте ви, звідки прийшов цей звичай?
Ні, розкажіть.
Коли Ісус народився, усі приходили до нього з дарунками і з поклонами. Лише ялинка не мала що подарувати. Вона лише сказала: "Я принесла лише щиру любов, ти будеш благословенна і вічно зелена", відповів Ісус. Кожного року на Різдво люди прикрашатимуть тебе.
Саду обстукувати дерева, щоб на другий рік вродили.
Неси, батьку, дідуха в хату, до куті будемо сідати.
Христос народжується!
Славімо Його!
Віншую вас зі святом Різдвом Христовим, щоб відсвяткували це свято до наступного року, дочекалися від ста літ до ста літ, поки нам Бог назначить вік.
Ходіть тоді горішки збирати і голосно квокайте, щоб на другий рік у нас водилися квочки і було багато курчат. Падайте горішки рясно, хай худоба наша буде красна. Падайте горішки, ніби град, хай на хозяйстві буде лад. Падайте горішки, як злива, аби весна красна була щаслива.
Святий вечір на поріг, а на стіл хліб пиріг. Нехай у полі зерно, а в домі добро.
Морози, морози, годи до нас кучуюся, як зараз не йдеш, то ні мороза нам, ні жита, ні пшениці, ні орлачих старих, пахнучих малих, дай Боже, дочекатись вільний за ріку щастя, здоров'я, щоб нас прибувало, а не убувало.
Чи дома пан господар, господар і господиня, чи дозволите колядувати вас і вашу сім'ю з Різдвом Христовим привітати?
Так, колядуйте!
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце його жінка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір тому, хто у цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забували.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та овочки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Мир українській світлій хати, просимо господарю нас прийняти. Ох, важка була дорога.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущений, всяка пашниця, щоб добра плива в стайні комори, хліба набракло у вашому дворі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою та ясною, нехай звінчається вам праця, слава гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте і веселіться, бо Христос народився. Нехай на світ добро завітає, підлість пропаде, щастя засяє, а Ісусик дитятко вас благословляє.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку приношу, її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, ви у Віфліємі на яснинах в яслах дивних, житі сіні, тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус
Мале дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
По всьому світу стала новина: Діва Марія сина зродила, сіно притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя долі цьому дому, щиро всім бажаєм. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя радості багато.
Куті смачної і колядки гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Хай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй,
Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.